Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Як кажуть, там сіємо ріпак, обробляємо ґрунт, я не знаю, там готуємося, сіємо, збираємо, сінажуємо, завтра силосуємо. Так що кажуть, якщо агрономи, от мої, наприклад, мають тваринництво, розумієте, то це треба ще доплачувати половину зарплати за тваринництво. Тому що ви розумієте, що роботи дуже багато, так що успіху нашим корівкам, наш, кажуть, заступнику директору з тваринництва, щоб навести порядок, щоб був успіх у нас і в корівках. Успіхів вам!